Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Добра мишка і горошинка. Ірина Савка. Котилася порожнім полем самотня горошинка і плакала. Усіх забрали до комори, а мене забули. Залишили замерзати, де я, бідолашна, подінусь. Котилася, котилася і гульк в ямку впала і ще глибше закотилася. Коли чує, дивись, обід сам на стіл проситься. За столом сиділа сіра мишка і снідала, лускаючи пшеничне зернятко. Де я? Спитала горошинка. Та де? До мене в гості непрохано закотилася. От і обід буде. Хто ти? Боязко спитала горошинка. Я мишка Полівка, мишечка. Мене так сусіди кличуть, бо я сіренька і гарненька, а тебе я десь бачила. Чи не на горішньому полі? Так, там багато моїх сестричок. Їх забрали до комори, а мене забули. Захисти мене, Полівочко, жалібно попросила горошинка. Та як я тебе можу захистити? Чи я ж зумію? Зможеш. Тільки вкрий мене тепленько, а навесні перед теплим дощиком посади в землю, до кущика нахили і дивись, як я рости буду, а до осені урожай збереш. А якщо я взимку їсти захочу? Мишка стояла над горошинкою, взявшись у боки. Та втомлена горошинка вже засинала. Взимку, коли тріщав мороз і хотілося їсти, мишка згадувала горошинку. Але відкривши ковдрочку і подивившись, як солодко спить горошинка, знову накривала і йшла шукати іншу поживу. Якогось ранку сонячний промінчик дістався мишачої нірки і залоскотав сплячу горошинку. Весна! Сплеснула в долоні мишка. То пора тебе садити, чи не так?
Так, мишко, дякую тобі за добро і гостину. Але почекай ще трішки. Нехай сонечко землю обігріє, а теплий дощик напоїть. І вона стане вогка і пухкенька. Тоді й сади. Горошинка ще дрімала і тішилася сонячним промінчиком. Мишка вичікувала, коли впаде теплий дощик, аж сусідів зацікавила, бо весь час висувала голову з нірки, чи не йде дощ. Кого виглядаєш, мишечко? Питаються сусіди. Дощику. Та навіщо він тобі? Горошинку садитиму. Диви, яка мишка в нас господинька. І всі захотіли побачити горошинку. А в неділю, коли мишка зібралася на прогулянку, випав рясний теплий дощ. Напоїв землю, зробив листочки на деревах. Мишка вичекала, коли сонечко вигріє землю, і викотила з нірки горошинку. Лапками розгребла землю, зробила ямку і посадила горошинку. Дякую тобі, полівочко, тільки й встигла сказати горошинка. Кожного ранку мишка бігла дивитися, чи не проросла ще горошинка. Якогось дня полівка побачила прозорий паросток, що тягнувся до сонця. Нагнула кущик, і пагінець потягнувся до нього, а невдовзі зацвів пахучими білими квітами. Дивитися, як росте горошинка, збігалися всі друзі мишки. Вони задирали писочки вгору і водили довкола зеленого стебельця хороводи. Вже й стручки зелені появились. Та так рясно, що мишка обіцяла всім сусідам по горошині. Росла горошинка півліта, а коли стручки стали жовтими і сміялися спілими горошинками, мишка у червоному фартушку, повному гарних зернят, дарувала їх сусідам, які теж захотіли мати горошиний городець. Ростіть собі горошинки, великі й маленькі, для дорослих і малят, для людей і мишенят, співала мишка Полівка і дуже тішилася з того. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.